Check it out.
Здоров, народ! Не думав, що доведеться вставляти свої 5 копійок у цю зарубу до недавнього моменту. Борода кинув страйк маніфесту та зніс їх відос. Хто не в курсі, ще два страйки і каналу пізда. Ютуб його знесе. А страйки, якби серед контентмейкерів, це зашквар, причому лютий. Одразу кажу, від мого подкасту, чи ліпше сказати просто відео, згорить у кожного. Я в тій чи іншій мірі обкладу обидві сторони. Так що завчасно кастую на себе заклинання суб'єктивної думки. Кому що не подобається, дизлайк і нахуй. Я бичити з вами в коментах не збираюсь. Можливо, навіть вирублю їх. Варто почати з самої суті конфлікту. Адепти знімання себе на камеру посралися через відос маніфесту з центральною думкою, що Борода пиздить контент. І наче як привели пруфи, де він скопіпастив ігрові новини та огляд Assassin's Creed Valhalla з російського джерела. Через декілька днів після виходу цього відео Борода запустив стрім, де грозився судом, та спалив переписку, де він домовлявся про колабу з різними каналами. А таке поняття, як таємниця листування, ще ніхто не відміняв. Коротше, зашкварився ще більше.
Мені здається, чи це.
Але після цього наче все і затихло. Сторони конфлікту розбіглися в різні боки та продовжили займатися звичними справами. Аж ось через 2 місяці чи навіть більше Борода додумався кинути страйк на те відео, життєвий цикл якого триває максимум до виходу наступного ролика на каналі, тригернувши таким чином увагу спільноти на себе та на ситуацію загалом.
Нахуя? Ну нахуя?
Що сказати, чувак явно геній реклами. Однак це той випадок, коли приказка «херова реклама – це також реклама» може вилізти боком. Якось так. Тепер давайте перейдемо до глибокої аналітики. Почнемо з того, що я згоден з маніфестом на 50%. В них як було? Крадіжка контенту з російського джерела. Блять, якого контенту? Особисто я не вважаю контентом ігрові новини. Пояснюю. Контент для мене це в першу чергу щось творче. Щось, що ти зробив, придумав, проспівав, ну, блять, хуй зна. Але, блять, не прочитав з листочка з розумним чи перекривленим таблом. Та ще й називаєш це контентом. Капздець. Ігрові новини це А. Вторинно. Оскільки ти, на відміну від людини, яка створює відео по конкретній грі, працюєш не з першоджерелом, а вже з обробленою кимось інформацією. Б. Це просто збір та озвучка інформації. Творчістю тут і не пахне. В. Коли канали, які веде одна людина, починають концентруватися тільки на новинах, це перетворюється в їбаний конвеєр, де тобі ссуть у вуха всілякі домисли, чутки, вигадки, блядь, інколи сухі факти, але одним словом безтолкову інформацію. Г. Це постійне обдрочування одних і тих самих тем. Не знаю, як вас, а мене вже просто задрало згадування Сталкеру і GTA, які ще навіть не вийшли. У кожному відео, от просто по КД. Мене скоро тіпати буде. Д. Коли твій канал скатується у конвеєрний смітник, якість саме творчих відео дуже сильно просідає. Привіт, любителю безпечних продовжень. Або такі відео випилюються з каналу взагалі. Бо варто визнати, конвеєр з'їдає дуже багато часу. Є. Це відверта тухлятина. Я не для того тікав від телевізора, щоб слухати бубоніння на ютубі. Ж. Хайпові теми рано чи пізно закінчуються, а хайпити треба. Тому продуценти такого в лапках контенту вдаються до тупорилого клікбейту, малюючи на прев'ю якусь нереально проривну фішку. А по факту у відосі ви її навіть не побачите. Ну, прям як реклама мобільних ігор. Я коли подібну срань бачу, ставлю сходу дизлайк та закриваю відео. На що вони, блять, сподіваються? Хуй зна. Якось так. Аргументи по типу «Та вони ж ці новини оригінально подають». Як оригінально, а? Як? З'являються в кадрі власною персоною 3 рази за відео? Та кривляються на камеру? Ага, клас. Всралися мені ваші обличчя. По факту, єдині еталонні новини, які можна хоч по цікавлячим тебе тайтлам подивитись, роблять XGTV. Однак зараз не про них. Одне діло, коли цим займаються молоді канали, які, ну от, суто з технічних причин не можуть створювати класний творчий контент.
Бо в них там слабкий ноут, наприклад. Ну, як у мене. Чи ви думаєте, я по приколу ігрові підбірки роблю на різні теми? Ні, це виключно тому, що у мене просто немає вибору. А у великих каналів цей вибір є. Особливо, коли я бачу в їх кімнатах ПК по півтори штуки. Це, як на мене, творча бездарність. Ну от, ну не може людина в творчість. А новини що? Скопіпастив тут і там, щось своє однозначно дуже важливе муркнув, впорався одним словом. Зараз вже бачу коменти по типу: вони розповідають ексклюзивну інформацію прямо від розробників. Яких, блять, розробників? Індичатини всілякої? Серйозно? Я дуже сумніваюсь, що хтось відоміший за картопляні танки з нашими блогерами комунікує. Можу помилятись. Але той факт, що один індивід під час свого дайджесту ляпнув таке, що я від цього в стратосферу полетів. На щось та й натякає. Цитую. Скоріш за все, недослівно. Я тут долучився до озвучування цієї гри, а гра нереально крута. І далі бла-бла-бла про неї півгодини. Знаєте, що я чую тут? Я долучився до створення гри, а отже стаю матеріально зацікавленим у її успіху. Отримаю прес-версію раніше за всіх. Буду згадувати її у своїх відео при першій можливості. Зрозуміло, що буду виділяти плюси і ховати мінуси. А як максимум ще вилежу в огляді, якщо він, звичайно, буде. <laughs> Я вже досить давно слідкую за тим, як працює ця кухня, і я ні за що не повірю, що це було зроблено на безкорисній та благородній основі.
Ой, деньги, деньжата, деньги, денежки, слаще пряника, милее девушки.
Ну тут ще розробники генії. Мені здавалося, Кіберпанк показав, що це хуйова ідея. Нє, ну правильно, нахер нам актори озвучки, в нас же є блогери, репери та інші дармоїди. Видали розголос бездарності. На жаль, зараз ніхто не має оригінальної думки. Трясця, ми маємо долучити ще когось.
Ігроновини — це контент.
Нехай бережуть вас алгоритми Ютубу. Я прибув, як тільки це стало хайпово. То це і є той, хто скаже щось корисне. Хто це, блядь? Що ж, давайте за діло.
Ковток корисної інформації. Знайти ігроблогера, який робить якісний контент, так же складно, як змусити лайно не смердіти. Ми маємо користуватися інструментами, які показав нам чорний шоу-біз для боротьби з бездарністю. Меми, розйоби, пародійна відповідь. Ці речі вселяють страх в серце блогера. Анкета для прийому на роботу. Не вступайте в протидію з бездарністю. Блогер буде підлизувати, блогер буде підлаштовуватися під дітей. Він буде використовувати крінжові методи. Якщо прижати його за хвіст, він може запустити стрім чи кинути страйк. Це творчий контент. Страйк це не
Ех.
Тут повна шиза, клич санітара. Хто ти, сука, такий? Бездар, моє ім'я буде таємницею аж до мільйона підписників, ім'ям оригінального контенту та його творців. Наказую тобі, годі шкваритись та відповідай з гумором. Це все, що в тебе є, гандон? Нє, чувак, це тільки прелюдія. Читай, бездар, читай!
Правила майданчика.
Ану, чуваки, втопімо тупі новини у своїй творчості. У вас оригінальні відоси. Надеремо бездарності дупу. Повторюйте за мною священні слова. Годі копіпастити і називати це контентом.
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 На тобі бездарність паскудна. Годі копіпастити і називати.
Годі копіпастити і називати це контентом.
Давай, давай, а переглядів у мене все рівно більше.
Годі копіпастити і називати це контентом.
Ану, навались! Продовжуйте!
Годі копіпастити і називати це контентом.
Не називайте це контентом.
Годі копіпастити і називати це контентом.
Це не висміювання, а вже цькування. Один біс.
Годі копіпастити і називати це контентом.
Фуфло у вас, підйоби, і докази ваші фуфло. Це я все до чого схиляю. До ігрових новин треба відноситись як до вторинного контенту. А стосовно бороди, то до нього основна дойобка типу інфа взята з російського джерела. Бля, ну і що з того? А російське джерело взяло її з західного джерела. І цю матрьошку можна мусолити аж до першопочаткового інтерв'ю чи посту у соцмережах. Відчуваєте рівень, так? Пижжене стає перепижженим, а потім переперепижженим. Ну, клас, топ-контент. Можуть сказати, от в російському джерелі кремлівські наративи, відповідаючи наперед. Ну от, по-перше, які? Дуже цікаво послухати дотошне пояснення бажано від представників маніфесту. Бо я дуже сумніваюсь, що у таку новину, як «Який бюджет у Калістого протокола», можна впихнути наратив, який не помітити неозброєним оком. Бо в інших випадках, якщо Борода чи хтось інший не долбойоб, він цю хуйню відфільтрує. Я ще частково допускаю такий варіант, що для того випуску у нього банально не було альтернативного джерела, а English знають не всі. Точніше, не всі можуть знати, що є Google-перекладач.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
В такому випадку я можу Бороду частково зрозуміти, бо, наприклад, мої знайомі, які навчаються в універі в сфері гуманітарних наук, уявіть собі, юзають для навчання російську літературу. І не від гарного життя, а по причині відсутності альтернатив. Кажуть, по деяким предметам частка російських джерел доходила до 80%, ну а по інших в середньому 20%. Ох, пишуть пацики в Ютубі, ти зашкварився, бо вставив русняве тут і там. Ну як же йопти так. І чують вони від мене. Панове, що вам треба, коли в нас, блять, навіть в університеті навчають, сука, по російським книжкам? Это правда сущая. А, хоч, можливо, напиздів, ну а ти, блядь, що хотів?
There were no survivors.
<laughs> Takes all kinds.
Так, який там аргумент був ще у мемчиках маніфесту? А. Він не дав посилань на використані джерела. Ну ми ж не історики, щоб ставити посилання. І так вважаю не я один. Ютуб також, до речі, так вважає. От вам відносно свіжий приклад. Маніфест там під'їбав одну тянку, що вона використала інфу, тотожну інфі іншої блогерши. Я не пам'ятаю, як їх там звуть, мені особисто на це похуй, я на подібне не витрачаю свій вільний час, але витрачаю на контент. Так от, ця, як її в біса, пітятко, не поставила чомусь посилання, а де ж саме вона взяла таку безсумнівно авторську, цінну та корисну інформацію. В цій ситуації я скоріше повірю, що ота інша використала ту саму статтю, або, ну так, взяла вже готову вижимку з її відоса. Свістапляски з перепизженою інфою мене мало турбують, зате турбують подвійні стандарти. Чого тоді не ходити і не дойобувати половину Ютубу? Що от вони такі погані не пишуть, звідки вони що беруть. А ссылки на джерела під відео залишають одиниці. Та й то в основному на такі, за які саме Ютуб зняв би монету. За музику, наприклад. А от, блять, посилання на плюс 100-500 своїх соцмереж, як їм задонатити і прочу муть, яка майже нікому не всралась, в кожного висить. Тому тут спірне питання.
Ну і щоб підвести невеликий підсумок, ігрові новини – це не контент, і відношення до них має бути відповідне. Щоб ви зрозуміли, наскільки я не вважаю новини контентом, одна тільки оця вставка маніфесту про крінж сприймається мною як контент більше, ніж будь-який випуск ігроновин. Так, ну що, космонавти, як там у незвіданих регіонах? Вже знайшли перший орден? А вонгів? Нє? Ну то час повертатись на грішну землю. Настав той момент, на який всі чекали. Розйоб бороди. Причому по всім фронтам. Мені насрати, що він спиздив огляд з російського джерела. Тут важливий сам факт, що він спиздив огляд. Чому таке взагалі трапляється? Щоб робити огляди відеоігор, ти маєш мати якийсь ігровий досвід, щоб виділяти щось оригінальне і давати оцінку стандартному. У тебе має бути хоч якесь відчуття гумору, щоб знати, де і про що пожартувати, щоб це було, ну якби цікаво дивитись, а не нарізати та вставляти недоцільні по типу хайпові зашквари у відео, руйнуючи при цьому його структуру, або видавати тухлу хуйню, мати власну думку на той чи інший елемент гри. Говноїдство – це, звичайно, твій вибір, але не треба тоді робити огляди. В такому випадку йдуть і стрімити аніме на Twitch. Що робити, коли всього цього немає? Ну тут два варіанти. Або лити на канал висіри як старпьор, або просто спиздити чужий огляд. Така ситуація не нова для Ютубу, але це також окрема тема. Так, якщо з новинами на місці Х'юмана я б покрутив біля скроні і тикнув на інших, то огляд – це вже серйозно. Тут насправді було декілька варіантів дій. Найперший, якщо Борода, звичайно, нічого не крав, банально зробити відос, де він парирує брехню та наклеп. Не знаю як у кого, але я коли роблю огляди, я собі в процесі гри роблю поміточки, на що треба звернути увагу при написанні сценарію. Для цього у мене є 300 разів перемальований записник. Борода міг використати його як, ну, хоч якийсь аргумент у противагу. Аго, маніфест, знаєте що це? Це те, що роз'їбе всі ваші аргументи. Сценарій до огляду Assassin's Creed Valhalla. Так от. І була б класична битва контенту, яка зазвичай схожа на нігер-момент.
Нигер моменты нельзя предугадать.
Але ні, він вирішив використати самий крайній варіант і, по суті, самий, сука, тупий. Пояснюю, в медіапросторі конфлікти – це не те, що норм, це максимально підтримується самими дійовими особами. Бо коли двоє місять один одного у своїх відео, то їх інформаційні бульбашки в момент зіткнення не лопаються, а збільшуються. По-простому вони хайплять та гребуть під себе аудиторію. Ой, ладно, дам роботягам ще, блядь, простіше пояснення. Ви чули про бої без правил до того моменту, поки там не з'явився Макгрегор? Ну, крім деяких любителів. Правильно, ніхто. Бо саме Макгрегор своєю епатажною поведінкою, срачами з супротивниками та активною медійною діяльністю нагнав таку медійність, а отже й бабло у ці бої, що можна просто закачатись. А Борода, походу, цього тупо не розуміє та ставить палиці собі ж в колеса. Ну а якщо Борода дійсно спиздив, то міг би просто не звертати увагу на це. Бо пройшло вже 2 місяці, і давайте відверто, всім на це стало похуй, і всі про це вже забули. Ну якось так. Маніфесту тут, до речі, теж можна зробити втик. Ну ви що, не знаєте, як вставляти чужі відео у свої? Це що, ваш перший страйк? Ну треба ж було голос замінити, але щоб голос ще можна було впізнати. Відео заблюрити там, заліпити йому клаксон якоюсь ПНГшкою. В кінці кінців вставити свою вебку, щоб YouTube вважав, що це реакція і не банив. Бля, цьому майданчику залишилось недовго, раз він такий тупорилий контент, як реакція дефає. Просто кошмар, бля. Та й що? Наче вже сказав, що хотів. Будемо спостерігати за розвитком ситуації. Покеда.